Мотивуюче, важко, але треба через силу бороти себе та свої страхи та недоліки, бути чемним, вірним і ніколи собі не зміняти.
Встановити рекорд України та вшанувати пам'ять полеглих воїнів. Через це колишній військовослужбовець Владислав долучився до акції «Сотня». Каже, незважаючи на отриману на війні інвалідність, хоче своїм прикладом показати, що ніколи не потрібно здаватися.
Коли відбулася саме реклама того, що буде сотня, і будемо вшановувати пам'ять наших полеглих побратимів, я сказав, що це буде круто і це буде дуже мотивувати для того, щоб йти вперед.
Ціль благодійного івенту – згадати загиблих бійців різних силових структур Одеси, які віддали своє життя, боронячи Україну. Для цього учасники 100 разів виконали вправу з кросфіту під назвою «Бьорпі». Кожна вправа на честь одного героя.
Бунібал Олег Геннадійович.
Участь взяли спортсмени, ветерани, волонтери та переселенці. Серед них тренерка Тетяна. Каже, після переїзду з Маріуполя не бувала на подібних івентах, тож зараз з радістю підтримала ініціативу.
Это хоть маломальская внесок в нашу победу, пусть хоть какая-то помощь, поддержка. Я надеюсь, что это привлекает внимание людей, то, что надо держаться вместе, надо помогать, надо быть всегда участвовать и хоть какую-то маломальскую. Чем можем, тем должны мы помогать.
В рамках сотні збирали гроші на потреби Збройних сил України та реабілітацію кросфіт-атлета, який несе службу в лавах ЗСУ.
Ми поставили реєстрацію 500 гривень мінімальну. Це означає, що кожен учасник задонатить 500 гривень. Плюс у нас є партнери, які долучились до нашого заходу, і вони допомагають нам фінансово, дехто організаційно. У них також певна сума буде. І також з нами працює ще кав'ярня, яка також робить, акумулює кошти і 20% свого заробітку сьогодні передає в наш фонд.
Усього в заході взяло участь 118 людей. Кожен з них виконав необхідну кількість вправ, щоб встановити новий національний рекорд України.
Вправа дуже складна, відповідно, рекорд теж непростий. Були проговорені всі умови, прописані всі правила. Людей має бути не менше, ніж 100, бо це категорія наймасовіші рекорди. А також виконання цієї вправи буде зараховано тільки тоді і тільки тим, хто виконає її 100 разів.
Окрім встановлення рекорду та урочистого нагородження, в рамках акції вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців хвилиною мовчання та виконали гімн України.
Козацького роду. Слава Україні!
Дар'я Стойкова, Олег Шпак, Перший міський.